Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Падіння двох невідомих безпілотників сталося вночі 11 червня на території Калузької області Росії. Один із дронів упав у Жуковському районі поблизу села Стрілківка. Внаслідок цього нібито ніхто не постраждав. Два садові будинки були не дуже сильно пошкоджені. Про це губернатор Калузької області РФ Владислав Шапша повідомив у Telegram. А в Мединському районі у лісовому масиві виявили місце падіння, ймовірно, ще одного дрона. Влада Росії традиційно заявила, що постраждалих і руйнувань немає. Російський телеграм-канал «Шот» повідомив, що на місці працюють екстрені служби і поліція. Уламки БПЛА вивчають експерти. Як відомо, Калузька область не має спільного кордону з Україною. Вона межує, зокрема, з Брянською та Московською областями. В той же час, за даними телеграм-каналів «Партизан», окрім дронів, на територію Калузької області впала одна із ракет, випущеної вночі Ту-95МС. Ракета збила з курсу та уразила аеродром Калуги. Про постраждалих наразі не повідомляли. Хлопки чули і в столиці Російської Федерації. Вибухи чули в різних районах столиці країни-агресорки. Російські ЗМІ повідомляли, що вранці були влучання в будівлі. В соцмережах навіть поширювалися відео вибухів. Хоча в Міністерстві оборони Росії заявили, що всі 5 безпілотників були збиті, а ще 3 були уражені. Про це заявив військовий аналітик полковник Петро Черник. За його словами, дрони усіх видів і зразків, особливо повітряні, стають головною ударною силою. Українці тут також показують чималий технологічний потенціал. І все це попри те, що наша економіка на добру третину зруйнована Російською Федерацією. Петро Черник зауважив, що водночас прийнятий закон про те, що звільняється від оподаткування подібна зброя. Тобто ми можемо добувати в Європі та на інших світових ринках доволі велику кількість найрізноманітніших запчастин і можемо виготовляти власну техніку, а власна техніка дозволяє застосовувати її будь-де і в будь-який спосіб. Найголовніший висновок, на думку військового аналітика, Україна нарешті здобула справжню мілітарну суб'єктність. Ми виходимо за рамки виключно нашої території, а ще якісь добрі інопланетні сили вирішили нам допомогти на території Російської Федерації. Рефлексія спеціальної військової операції перейшла на російську територію. Дуже треба, щоб якомога більше та інтенсивніше цей процес наростав, підсумував Петро Черник. На мій погляд, він буде наростати. Чим більше виття буде на болотах, тим більше хаосу, паніки і страху там буде ставатися, тим краще. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.